Це самохідна дистанційно керована гаубиця RCH-155. Вона стоїть на озброєнні Бундесверу з 2014 року, тож це нова, сучасна зброя, яку Німеччина погодилася продати Україні в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Щоправда, 18 таких установок надійдуть до лав ЗСУ не раніше 2025 року. А зовсім нещодавно Німеччина погодилася передати 10 таких установок безкоштовно. І тим не менш, ЗСУ отримують хороші, потужні артилерійські системи, якими можна керувати дистанційно. Тобто фізичної присутності людини не потрібно ні в процесі підготовки, ні в процесі стрільби. Артилерійська установка робить усе сама. RCH-155 – це самохідна артилерійська установка, яка стоїть на шасі 8х8 від бронетранспортера «Боксер». Її виготовила німецька компанія KMW. Фактично, це подальший технологічний розвиток САУ «Панцерхаубіце 2000». Однак ця установка значно дешевша у виробництві, а для її обслуговування достатньо всього лише двох осіб. Вона має 155-й калібр і при цьому може використовувати різноманітні натівські снаряди. Усе залежить від потреб та завдань. RCH-155 має повністю автоматизовану систему заряджання з боєкомплектом у 30 снарядів і 144 споряджених метальних заряди. Важливо, що дальність стрільби звичайними снарядами сягає 30 кілометрів, а от під час використання активно-реактивних – цілих 56. Якщо говорити за тактико-технічні характеристики, то важить така САУ 39 тонн, має більше 10 метрів у довжину, майже 3 завширшки і понад 3,5 у висоту. Дальність стрільби складає до 56 кілометрів. В екіпажі всього двоє людей. Двигун на 815 кінських сил розганяє цю САУ до 100 км на годину. Запас ходу при цьому 700 кілометрів, а темп стрільби 9 пострілів на хвилину. Система управління вогнем тут дуже потужна. Окрім того, що комп'ютер сам рахує усі показники, він також обчислює і балістичні дані. Завдяки повній автоматизації RCH-155 може вести залповий вогонь. Гармата робить серію пострілів з інтервалом у 2-3 секунди з різною висотою і траєкторією польоту. На фініші усі снаряди одночасно впадуть в потрібну точку. Попри те, що екіпаж не бере участі у стрільбі та підготовці до неї, у разі поломки заряджати цю САУ можна і вручну. До слова, автоматизовані системи працюють настільки швидко, що інтервал між прибуттям на вогневу позицію та відкриттям вогню становить лише 30 секунд. А після останнього пострілу САУ так само швидко покидає вогневу позицію, щоб уникнути контрбатарейного вогню.
Що стосується броні, то тут інженери придумали доволі цікаві рішення. Сама башта виготовлена із полегшеної алюмінієвої броні, тож витримує лише стрілецькі кулі та осколки від гранат чи артилерії. А от корпус виготовлений із модульної броні, яку поєднали із керамічним захистом. Ці плити легко витримують навіть бронебійні кулі, а у випадку пошкодження їх можна легко замінити навіть в польових умовах. Що стосується днища, то його потрійний шар забезпечує виживання при наїзді на міни чи саморобні вибухові пристрої. Ну і до всього, САУ має низьку радіолокаційну та акустичну видимість, що ускладнює ворогу шанси на виявлення. Завдяки тому, що САУ має центральну систему підкачки шин, вона показує і хорошу прохідність на різній місцевості. Окрім бездоріжжя, їй не страшні пісок, бруд чи навіть сніг. Враховуючи, що це колісна, а не гусенична техніка, це дуже добра прохідність, адже є можливість пробиратися у важкодоступні місця. Завдяки своїй висоті та довжині САУ може легко долати півметрові стіни, переїжджати півтораметрові рови і долати перешкоди з нахилом у 30 градусів. Маневреності та прохідності в неї хоч відбирай. 18 таких САУ, які замовила собі Україна, коштуватимуть 216 мільйонів євро. Така зброя стане суттєвим посиленням для українських артилеристів. Заключити контракт на продаж таких систем вдалося в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Все, що залишається зараз, чекати, щоб процес виготовлення і передачі такого озброєння відбувся якомога швидше. І чим більше таких САУ буде на озброєнні наших військових, тим швидше вони наблизять перемогу України. Адже артилерія сьогодні – це основний інструмент війни у нашому протистоянні російським окупантам.